Так, друзі, прийшли запасні частини. Втулки знайшли з трудом, але знайшли. Дякувати Агрістару. Це нова. Це стара. Ну, зрительно видно, що оці ямки для змощування у новій глибші, ніж в старій. Також прийшла муфта, яка в нас розсипалася на дрібні частини. Не оригінальна, турецька. Так, на подрібнювач неоригінальний ремень п'ять двісті, самий дешевий. Робив вроді Канада, вважається усилений. Ремень на барабан. Американець. Зверніть увагу. Бачите, нитка по цьому йде. Такий в тому, що в нас стояв, такого немає. дев'ятнадцять п'ятсот ціна такого красення. Так, і ще десь був один. Де я його дів? Зараз знайду. Так, друзі, і безпосередньо той, що приводить в рух барабан. Оригінал. Саме дешеві ремні виявилися на Агрістарі. Цей десять вісімсот. Так як його міняти нелегка буде задача, міняємо, ставимо нові. Так. Для порівняння ремень європеєць, також оригінал. Зовсім не такий на вигляд. Одну втулку вже вибили. Забили нову, акуратненько, бронзою. Отака ось кусочок бронзи. І потихеньку стук-стук-стук і забили. Зараз забиваємо другу. Собираємо і будемо пробувати ставити. Так, друзі. Отакий ось столик батько змайстрував. Раз. Зв'язали дві доски знизу, підоперли.
Нашим куном. Так само, як і знімали, тільки взяли ми його, взяли ми його цепом між шківи, щоб він стояв рівно, і попали на шпильку. Ось вона, на одну. І зараз просто знімаємо столик, нажимаємо ломом, попадаємо всі остальні болти. Е-е, привіт першому сільгосп каналу. Дядь Сереж, звісно, я послухався вашої поради і поставив отой подшипник новий. сім вісімсот. Цей подшипник в будь-якому разі, якщо і розсипеться, то його можна і плазмою вирізати, ту обойму можна зняти. Також зняли цей шків. До речі, він тут на шліцах, я не знав навіть на чому він тут должен бути, шліци. Просто знявся і все. Просверлили отвір, освіжили смазку. І хай крутиться. Ну його, якщо навіть треба розібрати, то в принципі двадцять минут і розібрав. Так. Працюємо далі. Так, друзі, закріпили. І хочу вам показати тоді, як підшипник рухається нормально задній отой на сфері. Тоді все легко і піднімається не домкратами, а легенько ломіком. Давай по... Е, ні, ремень давай зараз поставимо заразом.
Ну давай залізу поставлю.
Давай, зараз, батько. Продемонструємо. Получається, ломом припідняв. Отак його туди завів. Возможно, треба припідняти.
Піднять надо ломом.
Давай я подержу отак.
Так, надо сюди залізти. Залазь на це, я підніму. Раз.
Вон, бачите, легенько раз. Ну, однією рукою, друзі, важко. Зараз поставлю на паузу. Ремень, друзі, ми завели. Піднімай по шківи. А ми піднімали домкратом, друзі, того, що воно не крутилось на сфері. Так, як положено. Ну, може ломик і скакував, та нічого страшного. Головне, не нервничай.
<laughs> І, і так не так, і так не так.
Ремінь всередину я.
Отак давай.
А.
А ну. І скакує все, прокручується. Опускай.
Так, болти.
Да, кстати, попало чітко. Оце так воно должно двигатися, а не домкратами. Тепер, як і казали підписчики, ми вкрутимо сюди болти. До речі, якщо воно нічого не клине, хватає одного. Не обов'язково три вкручувати. Ми вже це провіряли. Вкручуємо три штуки, чи то й три штуки, один болт. І все. Так, і на цьому два, на цій ноті завершується сьогоднішній наш робочий день. Надо воротком попоправляти. Все, друзі, всім пока. Надзвичайно незручно.